Друзі, привіт! Доброго дня або вечора, або не знаю, <laughs> який зараз у вас час. Я записую це відео на заході сонця. У нас дуже красиво там, де я зараз знаходжуся. Гарна погода, сонячно. Я сподіваюся, що там, де ви, також гарна погода. І маю надію, що гарний настрій. <clears throat> Я хочу записати звернення. Власне, <laughs> я це вже роблю. Я кілька днів, знаєте, ходжу з думками у контексті останніх подій, які відбуваються на нашій рідній Україні. У мене в голові крутяться думки, як, власне, зберегти в собі ресурсний стан, як намагатися не розгойдуватися, тому що це, власне, нормальна реакція на ці події, коли людину кидає із стресу в якийсь відчай, в якусь агонію, в ненависть, в якісь прокльони. Потім ти якось намагаєшся трохи стабілізувати свій стан, і тебе хитає, мов маятник. Я думаю, багатьом знайомий цей стан. І треба бути, напевно, дуже такою зібраною і стабільною, зі стабільною психікою людиною, щоб не піддаватися цим всім проявам емоційним. Це дуже важко. І я сподіваюся, що те, що я зараз скажу, стане у пригоді вам, якщо хоча б одній, двом або навіть трьом людям те, що я зараз скажу, стане корисним, ця інформація, я буду дуже-дуже рада цьому. Я спостерігала за собою. Спостерігала за собою і намагалася якось себе заспокоїти, розрадити, тому що я людина дуже емоційна, дуже емпатична. І я дуже-дуже важко такі негативні новини сприймаю. Я завжди пропускаю через себе. І я дійшла такого висновку, що мені допомагає творчість. Так, зараз це не відкриття, напевно, творчість, так. І багато читаю також. Я думаю, що ви також, напевно, багато читаєте, досліджуєте себе, збираєте різну інформацію. Є різні поради психологів, терапевтів з цього приводу, як вивільнити цей негативний ресурс, як допомогти собі трансформувати його в більш позитивну енергію. Різні способи допомагають, реально різні. І прогулянки по свіжому повітрю, таке спілкування з природою. Я також часто це роблю. Я люблю, знаєте, походити босоніж по траві. Мене це реально розраджує, допомагає і трошки так вивільняє цю енергію в землю. Я люблю побути на самоті, я люблю просто полежати на траві, я люблю фізичні вправи, я бігаю, я займаюся інколи йогою, мені це також все допомагає. Але я дійшла такого висновку, що всі ці поради так, дієві, корисні, але вони просто допомагають мені скинути весь цей негатив. А, так би мовити, просто позбутися його. Тобто я вивільняю його. Я вивільняю, і мені на деякий час стає легше, але на, на деякий час реально я ніби позбулася цих негативних емоцій, і я ніби вивільнила місце і простір, скажімо так, для чогось нового. Я вивільнила, я позбулася цього негативу, мені стало легше, але ем, всередині залишається місце, е, і це місце, це місце треба чимось заповнити, так? Новими емоціями, якимось новим досвідом, якимись новими відчуттями. Е, з приводу порад я можу трошки так <laughs> розповідати, не дуже зв'язно, тому що е, ну, перестрибую з теми на тему. Е, поради. Робити те, що тобі подобається. По-перше, дуже важко якось зосередитися в такому стані на тому, що тобі подобається, але якщо навіть ви маєте змогу це зробити, ну, це дуже кльово. Окей, допомагайте собі. Допомагайте, тому що тільки в ресурсному стані ви маєте змогу трезво мислити, приймати якісь розумні рішення. Тільки у, у стані такого спокою і зосередження ви можете розумно думати, діяти, і реально серйозні вагомі рішення приймаються тільки з цього стану. Не імпульсивно, не емоційно. Якісь важливі рішення, там їхати додому, не їхати, якщо ви переселенець внутрішній або ви десь за кордоном. А, з приводу там якихось ем, життєво необхідних ситуацій, ну, які, які вирішують вашу майбутню долю, так? Всі ми знаємо, що ці рішення приймаються на тверезу голову, коли ви в спокійному стані, коли ви зосереджені. Як цього досягти? Класні всі поради допомагати собі, і я вважаю, що у воєнний час це не є зайвим. Лишній раз посміхнутися зайвий раз собі, своїм друзям. Гумор. Мене рятує реально гумор. Мене, сестру, мою маму. Ми щовечора збираємося за вечерю, і ми реально один з одним жартуємо, або ми також читаємо всі ці мемчики, дивимося. І я реально, ем, я реально, о, забула слово українське, восхищаюсь. Ем, мене реально радує те, як наші люди навіть в таких складних ситуаціях знаходять привід завжди посміхнутися, пожартувати, якось підбадьорити один одного через гумор. Гумор – це реально дуже рушійна сила, це дуже кльово. Я за це. Я за те, щоб інколи себе розраджувати, робити якісь корисні речі саме для себе. Якщо маєте змогу, да, там, я не знаю, наприклад, піти в спа, побалуйте себе, це дуже класно. Провести там десь день Я не знаю, на пляжі, наприклад, десь біль... на озері, на річці, на морі. Це дуже кльово, щось таке, що вас радує. Почитати книжку. Але знову ж таки, я спостерігала за собою і відстежувала всі ці стани по собі, і я буду на своєму прикладу, прикладі розповідати, можливо, мій приклад також ви зможете його інтегрувати у своє власне життя. Але це мій досвід, і знову ж таки, я не кажу, що він буде підходити для всіх. Книжка, да? Ну, наприклад, візьмемо, наприклад, читання книги. Так, це кльово, і книга може бути цікава, і та, що вам подобається. Але, але, знову ж таки, всі ми знаємо цю фішку, коли ви читаєте, потім ваші думки десь пішли, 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 щось у книжці вас наштовхнуло на іншу думку, і ви взагалі відволіклися, і ви забули, що ви читали, де ви перечитували, вам треба знову повертатися там до читання на сторінку або на дві раніше, і ось так, тому подібне. Або, наприклад, біг, да? Я бігаю, мене це розраджує, я вивільняю таким способом негатив. Але під час бігу, навіть якщо я музику слухаю, я реально все одно думки мої такі хаотичні, вони можуть десь блукати і знову-таки а, якось негативно впливати на мене. А, і заняття йогою, ніби саме по собі, да, дуже е, таке е, спокійне, розслаблене емоційно і фізично приносить користь, але знову ж таки ти можеш думати, розмірковувати, думки твої можуть бути різного характеру. І я дійшла такого висновку, що реально саме творчість, реально творчість допомагає а, мені а, вивільнити негатив і наповнитися ресурсом, а, наповнитися новими емоціями зі знаком плюс. Я приведу приклад на собі. Я люблю малювати. Я а, в дитинстві дуже багато малювала, захоплювалася, і мені це подобалося, і в мене дуже гарно це виходило, правда, і виставки різні в мене відбувалися в школі і тому подібне. І я взагалі якось, ну, не уявляла без свого малювання, без малювання свого життя. Я реально у нас влітку, <laughs> щоліт, що, щоліта відвозили до бабусі мене, сестру і брата. І я малювала там щодня. Щодня просто я не уявляла е, свого дня без малювання. Я брала пензлик, я брала фарби, я малювала все, що я бачила. І я якось настільки занурювалася в цей стан, мені настільки було там комфортно, я ні про що інше думати не могла. Але потім згодом якось я стала дорослішою і трохи закинула це заняття, з'явився фокус на інших якихось речах. І поступово я менше і менше почала цьому приділяти уваги, трошки, скажімо так, запустила цей дар, цей талант, цей талант, який мене нагородив Господь. Я впевнена, що кожна людина, реально кожна, кожен з нас має якийсь хист до чогось, має якийсь талант, якийсь дар. Це безперечно. Я в цьому взагалі не сумніваюся, жодних сумнівів не маю.
Так от, інколи час від часу я до цього повертаюся. Я зараз знаходжуся в Італії, в мене також тут є фарби. Нам вдалося організувати доставку речей сюди, літніх і там різних. Ну, зараз це не є <laughs> темою, то, що я хочу донести, але мені в тому числі і фарби передали, і весь мій інструмент для малювання. І я двічі вже сідала і займалася цим заняттям. І спершу якось, я пам'ятаю просто свої відчуття в дитинстві, коли от просто я не могла без цього жити, і зараз спершу я себе просто якось, ну не те, щоб заставляю, а я просто сідаю і розумію, що натхнення в мене має з'явитися. І воно реально приходить під час процесу. Так що я хочу сказати, що коли я займаюся тим, по-перше, що мені подобається, по-друге, чимось творчим і тим, до чого маю хист, до чого маю дар, я не відволікаюся на інші речі. В мене в голові не з'являються інші думки. Все, на чому я сконцентрована в цей момент, це те, як я малюю, як мені змішати цю фарбу, як тут вийде краще. Тобто я настільки сфокусована на цьому процесі, і це реально мене надихає, це мене наповнює, як я казала, це допомагає мені вивільнити негатив, допомагає мені в моменті сфокусуватися, сфокусуватися саме на цьому, не на чомусь іншому, думки мої ніде не літають. І я ем, в якийсь момент відслідкувала свій стан і зрозуміла, що я сконцентрована реально зараз на цьому. І думки негативні мене не відволікають. Тобто я думаю, я не знаю, це якась магія реально, тобто як, як зробити краще, як змішати, як, як мені цей тон зробити, який мазок нанести, і, і реально я від цього кайфую. Ще пару прикладів таких наведу, пару прикладів з життя моєї сім'ї. Ну, наприклад, моя сестра. Вона вчитель англійської мови, вона навчає діток, вона групові завдання, заняття веде і індивідуально займається з дітьми. І вона завжди так творчо підходить до цього процесу, це також її хист, її талант. Вона за фахом філолог, спеціаліст, вона має диплом, вона навчає дітей, тобто вона має до цього хист, дар, і вона діткам транслює цю інформацію. І вона завжди дуже творчо до цього відноситься. Вона завжди на уроки цікає, шукає якісь їм такі ігри інтерактивні, щоб дітей зацікавити. Вони там щось ліплять, роблять з паперу, роблять ще якісь там штучки, вчать віршики, якісь пісеньки, розучують якісь пісні. Там, на прикладі пісень вона їм там пояснює, наприклад, часи, які бувають в англійській мові. І це завжди вона ем, до них доносить цю інформацію настільки цікаво, настільки в якійсь інтерактивній ігровій формі, і це також творчість, це також свого роду талант. Тобто вона має до цього хист, вона а, гарно володіє мовою, і вона ще й а, має змогу правильно донести. Тобто подача інформації також має а, сенс, має, а, має важливе значення. Або, наприклад, моя мама, вона дуже класно готує. Вечеря завжди її фішка. Якщо там, наприклад, сніданок у нас кожен займається індивідуально, тому що у нас розпорядок дня такий, за обідом ми рідко збираємося, тому що також у всіх робота, а ввечері зазвичай ми всі разом за столом збираємося. І моя мама реально дуже класно готує, дуже смачно. І для неї це якась така традиція сімейного затишку, вона нас всіх збирає, вона думає, що приготувати, як зробити це смачніше, як це буде краще, щось нове. Трохи щось видумує, якісь дивиться рецепти. Якщо, наприклад, ви людина, яка має хист також до готування, вам це подобається, вам це в кайф. І не просто в кайф, так знову починають плутатись думки, починають. Зараз завершу свою думку. Якщо ви маєте до чогось хист і ви кайфуєте, реально робіть це, ідіть у цю творчість. Мій брат, наприклад, за фахом механік. Він ремонтує машини такі сільськогосподарського призначення. Зараз працює без вихідних. І він це робить, то дуже робить кльово. В нього реально до цього хист, талант, дар, він розуміє всі ці мікросхеми, він розбирається, він вдома може полагодити все, от реально все. Наприклад, там розетка в нас перегоріла, або там зламався планшет, я не знаю, телефон, якась газонокосарка чи ще щось. Він то зробить, <laughs> він розуміє, як це робити, він завжди мені допомагає з моєю машиною, ремонтує. Я не знаю, його, його цьому ніхто не вчив, йому просто це цікаво. Він дивиться якісь відео, він розбирається і він від того кайфує. В нього непроста робота, він реально втомлюється, але йому подобається те, що він робить. Він в кайфу, знаєте, він в ресурсі, і він може працювати по десять-дванадцять годин в день, дуже заморюється, але разом з тим це його таке пальне, така також, ну, так би мовити, творчість, реально, такий от творчий процес. Тому е, те, що допомагає мені сконцентруватися, якось збалансувати свій внутрішній стан і вже якось вгамувати всі ці хаотичні думки, заспокоїтися, на, е, спробувати, намагатися перетворити весь цей негатив, який я також людина, я це все відчуваю, хтось в більшій мірі, хтось в меншій. Я відчуваю дуже сильно, тому що я людина емпатична, як я вже сказала, і Я слухаю один подкаст хлопців дуже крутих, кльових, вони мені заходять. Називається подкаст «Простими словами». Там хлопці, один з Івано-Франківська, один з Києва, Ілля і Марк, не пам'ятаю, хто звідки. Так от, один епізод у них був присвячений тому, що люди на фронті інколи відчувають, в них більш спокійний стан, і вони відчувають якусь таку більш рівновагу, аніж люди, які знаходяться, ну, або на більш-менш безпечних територіях зараз в Україні, або за кордоном. І вони пояснювали цей феномен з психологічної точки зору, чому так відбувається, тому що там більш-менш все, наприклад, воєнному зрозуміло, в тебе є алгоритм, порядок дій, в тебе нема оцього такого якогось хаосу, бардаку, в тебе чіткий розпорядок дня, розпорядок твоїх дій, ти більш-менш розумієшся на ситуації, в тебе нема такого, що ти не знаєш, в яку сторону бігти, що тобі робити і так далі. В нас трошки це є у людей, які зараз не вдома, або ж було на початку, як ми тільки переїхали. І ще почуття провини дуже часто супроводжує людей, які покинули свої домівки. Тобто, знаєте, це, наприклад, як я можу зараз їсти там круасан чи пити каву в кафе, чи маю я взагалі на це моральне право, коли мої співвітчизники страждають або обороняють зараз нашу землю і таке інше. І це дуже важко реально з цим відчуттям жити. І вони це пояснювали. Пояснювали, що з цим робити і, і чому це так. Ось, ось чому цей дисбаланс виникає, да, між цими почуттями рівноваги, чому людині інколи на фронті трохи спокійніше, <laughs> навіть, я не знаю, якщо можна так висловитися, аніж людині, та, яка знаходиться далеко від дому за кордоном. До чого це я все вела? Як себе заспокоїти, так? Знайти в собі талант. Він, безумовно, є в кожної людини. Безумовно. Якщо ви ще не знаєте, що це, то постаратися відслідкувати, слідкуйте за собою, досліджуйте себе і розвивати цей талант. І це не просто те, що принесе вам задоволення, тобто це не просто там прогулянка в парку, так, чи ви поїли, наприклад, морозиво, вам також це подобається, мені подобається. А це щось, по-перше, творче, і, по-друге, щось, що принесе або може принести користь людям. Тобто ви робите це не, ем, не просто, щоб задовольнити свою якусь потребу, а продукт, який ви отримаєте з цього творчого процесу, може задовольнити ще й інших людей. Наприклад, от приклад з моєю мамою і готуванням, так?
Вона зробила надзвичайно смачну вечерю. Це також свого роду творчий процес. Вона вклала в це свою енергію, вона наповнилась, вона була сконцентрована на цьому. Вона кайфанула, тому що вона робила це з душею, їй це подобається, і в неї це класно виходить. І вся сім'я зібралася за столом ввечері, ми всі поїли, подякували їй, нам реально всім було смачно. Або приклад з моєю сестрою, так, вона навчає діток. Вона робить також це з душею, їй це подобається, вона має до цього талант, вона робить це якось цікаво, її подача нестандартна, діткам це подобається, дітки більш усваюють, засвоюють матеріал таким чином, в такій інтерактивній ігровій подачі. Це також свого роду творчість. І це також приносить користь комусь, окрім тебе самого. Приклад мій, не знаю, можливо, такий не дуже дієвий, але ну, малювання, так? Я намалювала картину. Мені це також приносить колосальне задоволення, мені це подобається, в мене це непогано виходить. Якщо я все більше і більше цим буду займатися, я розумію, що таким чином я прокачую свої навики. І в подальшому я цю картину можу десь повісити, наприклад, в кімнаті. В кімнаті, де мої рідні будуть на неї дивитися, вона також їм буде подобатися, <laughs> я сподіваюся на це. І таке приносити естетичне задоволення. Або ж я цю картину можу подарувати комусь, зробити такий свого роду подарунок. І то також людина буде на неї дивитися і буде радіти. Поглядання, споглядання так, за цією картиною буде визивати якісь приємні в людини емоції. Мій брат, там, який, наприклад, робить ці машини, комбайни, жатки, там, різну таку сільськогосподарську техніку, надзвичайно серйозну. Типу такі якісь механічні дії, але також, також творчий процес. Він може полагодити те, те, що інші люди полагодити не можуть. Він розуміє, як це зробити. Крім того, що він лагодить, він якісь свої схеми розроблює. Як це зробити, він може, там, я не знаю, виточити якийсь інструмент. Ну, як, наприклад, ну, скажімо, умовно, колезі по цеху не прийде теж таке в голову навіть така думка, як це можна виточити якийсь ключ або зробити, щоб за допомогою цього ключа полагодити там якусь поломку. Він це вміє робити, йому це подобається. Він таким чином зосереджений у процесі цієї роботи, виключно на цьому. Це як пальне дає йому таку творчу енергію, наснагу. Знаєте, це коли ти так вдихаєш на повні груди і розливається таке тепло по тілу, тобі це подобається, ти від цього кайфуєш. І крім того, що ти просто всю задовольнив потребу через творчість, через цей талант, який тобі Бог подарував, ти це зміг зробити. Крім того, <laughs> крім того, це тобі ще приносить додатково користь і приносить користь е- оточуючим. Оточуючим, не тільки тобі, тобі, тобто ти робиш щось для людей, не тільки для себе.
А це, власне, мій такий інсайт останніх моїх двох днів. Можливо, хтось вже про це знає, можливо, для когось це не новина, але, але я сподіваюся, що ця інформація для когось буде корисною, <laughs> тому що вона була корисною для мене. Це моє спостереження, власне, за собою. Тобто не просто у чомусь, що мені приємно, я знаходжу розраду, да, я заспокоююсь, а саме у творчості, плоди якої можуть ще й приносити користь твоїм близьким, іншим людям. Тобто щось таке, що не тільки приносить задоволення для тебе. У цьому процесі я заспокоююсь, я наповнююсь світлою енергією і концентруюся на позитивних думках. З цього такого стану я можу помолитися щиро і відверто, можу попросити в Бога щось хороше, захисту для наших воїнів, сили для Зе Се У, сили впоратися з усім тим лихом, яке зараз відбувається. Кожного своє важко зараз, так? Кожного з нас своє важко. Я сподіваюся, я сподіваюся, я знаю, я вірю, без сумніву, що все, все закінчиться добре. Але нам ще багато треба витримати з вами. І щоб ми змали, мали змогу і сили, і енергію витримати все це, давайте будемо собі помічниками. Давайте будемо старатися якимось чином, в першу чергу, піклуватися про себе, обіймати себе, цілувати себе, гуляти босоніж по траві, мочити ножки, там, я не знаю, на березі річки, задовольняти себе прогулянками, бігати, якщо це допомагає вам вивільняти негативну енергію, займатися випискою, коли ви виписуєте своєю рукою власноруч весь той негатив, який у вас сидить. А для мене, я ж кажу, це творчість. Тобто це те, що приносить мені задоволення і те, що допомагає, перше, вивільнити цю негативну енергію, друге, на її місце пустити іншу, творчу, натхненну, фундаментальну. І в результаті ця творчість радує і допомагає, також приносить користь іншим людям. Отакі мої думки, які крутилися в голові кілька останніх днів. Я сподіваюся, що вони стануть для вас корисними. Я всіх обіймаю, хто дивиться це відео, всіх, хто мене знає. І дуже за всіма сумую, кого не бачу. І всім передаю моїм знайомим, якщо ти раптом та людина, хто мене дивиться і дуже гарно знає, або не дуже гарно, я тебе обіймаю, щиро обіймаю. Бажаю гарного настрою, мирного неба, міцної нервової системи. І я знаю, що ми з вами з усім впораємося, тому що ми сильні, ми щирі, ми сміливі, ми відверті, ми добрі.
І наша рушійна сила – то любов. Я всіх обіймаю. До побачення, друзі.